Кожен рік одне те саме. Кабачкові рулетики з майонезом і чесником. Та досі вже, друзі, це готувати. У мене сьогодні для вас набагато смачніший рецепт. Щось новеньке, щось незвичайне, але дуже смачне. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися рецепт і приготувати в своїй сім'ї. Поїхали! Для цього рецепта нам потрібно два кабачка. Дивіться, друзі, коли ви будете вибирати кабачок, старайтеся, щоб він був рівномірний. Щоб не був тут такий грубий, а тут тонесенький. Рівномірний. Відрізаємо хвостик. Нарізаємо кабачки ось такими слайсами. Чим тоньше, тим краще. Приблизно ось такі слайси повинні получитися. Якщо у вас є терка з такою слайсерною насадкою, можете кабачки нарізати на терці ось такими слайсами. Я це роблю за допомогою ножа. Тепер я беру піднос, беремо ось ці слайси. І дивіться, друзі, ось так я їх розкладаю. Ось такі вже нам не потрібні. Ось такі мають бути повноцінні слайси. Потрібно їх дуже добре посолити. Тільки соліть по смаку, щоб ви не пересолили. І тепер ми ось так гарно перемішуємо для того, щоб всі слайси змішати з сіллю, щоб кожному шматочку досталася порція солі. Коли ми посолили кабачки, багато виділяється соку за рахунок солі, бачите? І кабачки вже робляться ось такі, їх можна вже закрутити. Ну зараз ще не можна, пізніше трошки. Це якраз те, що нам потрібно. Відставляємо тепер їх в сторону, будемо готувати начинку для кабачків. Але спочатку потрібно включити духовку, тому що сьогодні я хочу рулетики зробити менш калорійні і корисніші. Духовку включаю розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Для начинки спочатку нам потрібна зелень, кріп, звичайно, що класика, друзі, ну куди ми без кропу? Свіженький ось такий. Нарізаємо дуже дрібно. Тепер беремо глибоку мисочку і кріп додаємо сюди. Наступний інгредієнт, який я вам рекомендую обов'язково використати, це грецький йогурт. Друзі, це набагато смачніше, ніж просто майонез. Я не знаю, ви можете робити по класиці. Звичайно, ви можете робити майонез, чеснок, кріп і, в принципі, готово, так? Попробуйте з цим інгредієнтом. Попробуйте і напишіть в коментарях, як вам. двісті вісімдесят грам грецького йогурту. Тепер чесничок, обов'язково чесничок. І чесничка тут повинно бути багато. Я використовую п'ять зубчиків. Натираю на ось такій терочці. Можете або дрібно порізати, або чеснокодавкою. Відразу сюди, на цій же терці за чесничком, ми натираємо сир. Друзі, сир також я рекомендую вам використовувати. Я не знаю, використовуєте чи ні. Напевно, в класичному рецепті його немає. У мене твердий сир, може бути твердий, моцарелла, сулугуні, неважливо. Просто такий, ну, подоби твердого сира, який хто любить. Також натираємо на цій терці.
Це така начинка, що вона пасує не тільки до цих кабачків, ви можете приготувати її без кабачків і їсти, просто намащувати на хлібчик, на канапки. Просто суперова начинка. Друзі, якщо ви готуєте по моїх рецептах, я вас запрошую у свій телеграм. Знаєте чому? Тому що в телеграмі я запустив нову рубрику. Люди, які є в телеграмі, наприклад, сьогодні я готую рецепт, так? Завтра він вийде. Сьогодні я людям даю продукти, список продуктів, які вони мають купити. І завтра вже, коли виходить рецепт, вони вже мають все готове в холодильнику. Вони можуть зразу відкривати відео і зразу починати готувати. Ось така, друзі, крута можливість для учасників телеграма. Телеграм відкритий абсолютно для всіх. Переходьте, підписуйтеся. І я провів опитування. Всі сказали, що це неймовірно зручно. Тому, друзі, якщо ви хочете економити час, зразу собі купили продукти. Я написав, завтра, наприклад, виходить рецептик, у вас вже продукти всі готові. Просто берете і готуєте, і насолоджуєтеся цим смаком. Це для тих людей, хто готує по моїх рецептах. Запрошую вас, посилання на мій телеграм в описі під цим відео. Ну куди ж ми без солі і чорного перцю, друзі? Вічна класика. Тільки дивіться, тут солі давайте трішки, того що грецький йогурт солоний, і ми солили кабачки. Отак тільки для балансу смаків. І сир солоний. Тому ви ці моменти беріть до уваги. Трішки чорного перцю. І тепер все це гарно вилочкою перемішуємо. Можна зразу спробувати на смак. Ну, хто б і сумнівався. Смачно. Відставляємо в сторону. Тепер нам потрібен один помідор. Навпіл його. Вирізаємо ось цей хвостик. І нарізаємо ось такими півкільцями. Бачите, не сильно такими тоненькими, такими трішки товстішими. Добре, помідорчик – це наша заготовка. Відправляємо його окремо на тарілочку. Тепер беремо миску, два курячих яйця і ще одне куряче яйце. Якщо буде забагато, посмажимо омлет. Виделочкою гарно все перемішуємо. Тарілочка. Паніровочні сухарі. Дивіться, друзі, паніровочні сухарі я не буду вам писати в описі. Я напишу паніровочні сухарі, тільки грами не буду писати. Я не знаю, скільки кому потрібно буде. Я ж вам обіцяв, що я хочу зробити кабачки малокалорійними і корисними. Деко. Застеляємо його пергаментом. Беремо один слайс кабачка в яйце. Ось так. У паніровочні сухарі. І виставляємо на деко. І повторюємо все з усіма слайсами. Це, друзі, набагато смачніше, ніж просто посмажити на сковорідці. Я додаю ще паніровочних сухарів, бо трішки не вистачило. Вийшло півтора дека кабачків. Я вам рекомендую, бачите, розкладати так, щоб їм було вільно. Не потрібно один на одний або на хльост ставити, краще на два деко. Тепер запікаємо кабачки у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів рівно десять хвилин.
Кабачки тільки що, друзі, вийняв з духовки. Все, подивіться, які вони, бачите? Вони такі гнучкі, вже можна робити з них рулетики. Гарячі ще трішки, нехай вони собі тут відпочивають. Тепер пекінська капуста. Дивіться, що ми робимо. Відламуємо листя. Можете використовувати або листя салату, або так само, як я, пекінську капусту, як кому смакує. Скільки треба цих листочків? Дивіться, я орієнтуюся, одна половинка листочка – це на один рулетик. Бачите, тут у мене буде два рулетики. Ось так, листочки помили. Ось цю серединку білу я не використовую. Я роблю ось так. Все дуже просто. Тепер будемо крутити рулетики. Беремо один слайс кабачка. Наносимо одну чайну ложку соусу. Так, ось цієї начиночки. Ставимо листя. А також ставимо одну помідор. І тепер просто беремо і ось так закручуємо. Нічого тут важкого немає, бачите? Все, друзі, і у нас виходять ось такі гарні рулетики з кабачків. І виставляємо на тарілочку, на якій ми будемо це все гарно подавати. І таким способом ми робимо всі рулетики. Я думаю, цей спосіб багато вже хто знає. Просто тут саме головне, друзі, це начиночка. Начинка – це основа. Ось так ставимо листячко, помідорку і закручуємо. Ось, друзі, подивіться, яка красота. Хоп. І на тарілочку. Ну, а це вже якби готовий результат. Ну, що тут сказати, друзі? Я думаю, результат говорить все сам за себе. Хрусткі, ніжні, смачні. Повторюйте, готуйте, і тоді ви зрозумієте цей смак. А то дивитися це одне, а приготувати це зовсім інше. Давайте я спробую. Я можу за вас також спробувати. Це набагато, друзі, смачніше, ніж просто взяти кабачок і обсмажити в олії. Знаєте чому? Тому що ця паніровка в духовці така рум'яна, така хрумка, і це дуже-дуже смачно. Кабачок такий хрумкенький. Супер, супер, гарно грають смаки між собою. Мені дуже подобається це поєднання, тому я вам можу сміло рекомендувати, друзі. А ви знаєте, якщо хочете ще більше рецептів, в моєму телеграм підписуйтеся, посилання внизу. Також підписуйтесь на цей YouTube, хто ще не підписаний, бо скоро буде дуже багато смачних рецептів. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!